У грудні 2009 року в Борисполі розпочалось будівництво патологоанатомічного відділення Центральної районної лікарні. Будівля старого, неоснащеного холодильними камерами morg, що слугував понад півстоліття, стала непридатною для використання.
2009 року.
Було розроблено проект будівлі, що відповідатиме сучасним стандартам. В ньому мають розміститись відділення судово-медичної експертизи, підвали з холодильними та морозильними камерами, пересувні рентгенні апарати та інші незамінні в цій справі прилади. На сьогодні зведено перший і розпочато будівництво другого поверху відділення. Відкриття morg заплановане на грудень 2010 року, але будівництво призупинене. Тож невідомо, чи вдасться робітникам встигнути до зазначених термінів.
Ну, зразу все нормально, бо зимою навіть дві зміни робили. А тепер чи немає грошей, не знаю. Ну, 3 місяці стояли, це вийшли на пару днів і кажуть, обратно закриють. Звісно, є. Є. Ну, ми повинні до грудня здати, а вже ніяк.
Ми вирішили дізнатись, чому будівництво такої важливої для міста та району споруди призупинено. Про причини нам розповів заступник головного лікаря Олександр Щур.
Проблема є з фінансуванням. По планам це будівництво повинно бути завершено в 2010 році в грудні місяці, але на стан фінансування перша черга була 1 100 000 гривень виділити, вона вже використана. Друга черга – це було 300 тисяч. Зараз вже ці кошти закінчуються і треба великі фінансові вливання, щоб закінчити будівництво, тому що проєкт цього будівлі разом з обладнанням приблизно 13-14 мільйонів гривень.
У зв'язку з тим, що новий morg ще не добудували, небіжчиків зберігають у приміщенні старого. Відсутність холодильних камер значно ускладнює роботу патологоанатомів та лаборантів.
Питання вирішено.
Тіла, які потребують судово-медичної експертизи, під час відпустки єдиного в Борисполі спеціаліста-експерта направляють до Броварів.
Да.
Висока температура повітря прискорює процес розкладання трупів. У спекотні дні мешканцям будинків, що знаходяться поруч, часто дошкуляє сморід. Тож будівництво morg необхідно продовжити якомога швидше, але брак коштів значно гальмує цей процес.
Якщо буде фінансування, цей проєкт вдасться завершити. Якщо не буде, то, звісно, не вдасться. Але ми маємо надію, що кошти будуть винайдені і будівництво буде закінчено.
Ймовірно, що будівництво буде законсервовано на невизначений термін. Олена Біда, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».